Загинув під мінометним обстрілом на нулі, а судмедексперт написав, що помер природньою смертю. Про цей випадок мені написали ви, наші підписники, і це просто треш. Поїхали. Отже, друзі, ви скинули мені в лічку пост військовослужбовця, заступника командира роти вогневої підтримки, звати його Олексій Герман. Олексій розповів, що на важких позиціях практично на нулі під Бахмутом, які щільно прострілюються ворогом і неможливо транспортом їхати, навіть броньованим через ці позиції, тому що одразу прильот, його побратими потрапили під ворожий обстріл ворога. Внаслідок обстрілу загинув побратим Олексія, звати його Юрій Троцько із позивним «Капелан». Юрій був водієм кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Поховали Юрія у Білій Церкві. Як розповіли побратими, жодного вхідного осколкового поранення у Юрія не було. Вони припускають, що причиною стала потужна контузія, адже міна впала неподалік Юри. Але факт залишається фактом. Він загинув саме під час обстрілу на нулі, під Бахмутом, під час виконання завдання як військовослужбовець Збройних сил України, як герой Збройних сил України. Втім, це все не переконало медичного експерта із Дніпропетровського обласного бюро судової медичної експертизи на прізвище Зрожевський. Ще раз повторюю, звати в Дніпрі цього пана Зрожевський. Цей експерт, який дивився тіло в Дніпрі, обдивившись його, дійшов висновку, що якщо вогневих поранень немає, то капелан, далі цитата, помер природньою смертю внаслідок захворювання. Цьому судмедексперту телефонували всі командири, починаючи від командира частини, закінчуючи медиками частини. Але він не йде на поступки і не змінює свій експертний висновок. Родичі загиблого героя найняли адвоката та готові йти до суду. У Юрія лишилася і донька, і син. Ну а ми поспілкувалися із побратимом Юрія, загиблого Юрія. Звати його Олексій Герман. Він детальніше мені розповів про ситуацію. Послухайте, ви будете в шоці.
Капелан потрапив у зону дії там взриву, його вибуховою хвилею відкинуло. Е, Передні та задні бійці там підскочили, подивитися, що з ним, як. Він був вже без тями, е, з очей йшла кров, посинів, намагались, ну і дихати пульсом е, вже не було. Намагались там, е, зняли броню, робити штучне дихання, е, масаж серця, м, нічого не допомогло. Е, Ворог там почав збільшувати інтенсивність вогню. Був дан наказ групи на відход, е, що вони і зробили.
Тіло ми змогли забрати лише за добу, тому що, ну, росіяни розуміли, що ми за своїм повернемось, і тримали під е- наглядом та плотним вогневим контролем цю ділянку. Десь за добу ми забрали капелана, і, і ну, як це положено, то есть через штабік передали. Е, коли забирали, є там, ну, фотографії зробили, з вушних раковин, то есть вже запек, запекшася кров була. Ну, зрозуміло, що тут був, була важка контузія, то есть, ну, у нас тут всі контужені, да, то есть в тій чи іншій там мірі. Ну, всі розуміють, що це таке. Була важка контузія, яка там, скоріше за все, спричинила. Тіло ми продивились, тобто прощупали, форму ж продивились, тобто, воно, ну, броню і зброю забрали. Жодного оскол, осколкового вогнепального поранення на, на ньому не було. Ну і далі, тобто, по стандарту е, е, тіло пішло, як так скажуть, згідно нормативних документів. Там. Потім ми дізналися, що судмедексперт е, дав висновок, що наш боєць загинув в результаті природньої смерті. Там у нього там, ну, щось він таке написав, щось серцем чи що не витримав. Да, то есть, е, ну, тут е, у нас було обурення, е, пішли до командира частини, кажемо, що таке? Он, хлопці, я вас підтримую. Тобто прийшли матеріали, е, е, згідно нормативних документів, повинно проводитись розслідування після, за фактом загибелі, да? Е, утворюється комісія, тобто всі офіцери, які були у комісії, ну і в це розслідування, тобто підкладаються е, результати розтину, що стало причиною смерті. Е, комісія, тобто, е, іде, тобто, все розслідування, що, ну, в результаті дій ворога людина загинула. Але ж е, е, цей папірець, висновок судмедексперта, да, тобто, вказує, що він там загинув природньою смертю. Тобто, е, по закону, по документам, ми повинні дати висновок, що він загинув природною смертю, опираючись лише на цю бумагу. Капелан був добровольцем, тобто достатньо сміливою, е, достойною людиною, і неповага така зі сторони, тобто, ну, людей, які навіть е, не були і не розуміють, що це таке, тобто визвало хвилю обурення, тобто, серед моїх бійців і серед офіцерського составу. І от я після цього вирішив написати пост. Взяв витяги з документів, тобто, і вказав конкретно, що це е, Дніпропетровська обласна державна адміністрація отримує цей е, центр судової експертизи, і там от іменно цей пан Розжевський, там е, судмедексперт. Е, до речі, йому телефонували, телефонували офіцери, телефонували командир частини, казали: ну, дядько, то що, що ти робиш? Ну, навіщо ти це робиш? Тобто, ну, он культурно був там, ми були відправлені в напрямку руського корабля. Да, то есть, добре, що був, знаєте, розмова була через телефон, і у нас не було змоги потримати його за горлянку. <laughs> А так, то есть, ну, приблизно таке ставлення до наших загиблих побратимів.
Олексію, Олексію, там в коментарях до вашого посту е, були слова про те, що це не поодинокий випадок, і що таке часто трапляється в країні, родичі не можуть знайти справедливості, коли їхні рідні загинули як герої. Не можу, вона просто трусить від, від таких ситуацій. Як ви думаєте, навіщо це судмедексперти роблять? Ну, очевидно, що людина була в бою, була в бой-, в бойовій ситуації, це все фіксується, присутність людини там. А потім помер внаслідок обставин, спричинених станом здоров'я, хворобою. Ну, це ж очевидно, що це брехня, але судмедексперти на це йдуть. Чому вони на це йдуть? Ну, я мовчу про поранення, яким чином воно отримане. Це все особливо для людей, які весь час мають а, таку роботу із військом, це визначається за лічені секунди, що це бойове або не бойове поранення.
Е, Янин, тут питання, скоріш за все, якісь є внутрішні накази. Е, знаєте, завжди все стосується грошей, мені здається. Тобто, скоріш за все, що є якісь внутрішні накази.
Угу.
Тобто, ну, я завожу на е, стабілізаційний пункт бійця, тобто там просто накрило хлопця. Е, ну, я бачу, що він неадекватен, тобто у нього контузія, да? А заключення дають форму сто, наприклад, наприклад, там формулювання, як там, гостра, гостра реакція на стрес.
Угу.
Після цього, тобто, треба дожити до кінця ротації, е, прибути у частину, звернутися до госпіталя, там, і там вже з'ясовувати, а чому ж у тебе там немає слуху на одне ухо, да, тобто, і ти втратив зір. Ну, це такі ситуації, і хлопці тут, ну, знаєте як, намагаються налізти в бутилку, то есть з цими там е, колаборантами, скажімо так, паперовими. Е, чому? Тому що, ну, завтра прийде БРК і там відкомандирують там кудись. Тобто, ну, нам, в принципі, там все одно, знаєте, як там є російська е, пословиця, меньше взвода не дадут, дальше фронта не пошлют. <laughs> Так і тут. Ось.
Ось такі справи. Друзі, напишіть в коментарях, яким чином взагалі в нашій державі має таким чином сформуватися система, аби подібних випадків не було. І хто знає цього пана, судмедексперта, і має відношення, зараз на нас дивиться а, із боку Дніпровської військової адміністрації, ми дуже просимо вас, щоб ви розібралися і зробили правильні висновки. Друзі, не забудьте підписатися на канал Яніна Соколова, якщо тут випадково сьогодні або забули, для нас це дуже важливо. Дякую, що нам довіряєте. Слава Україні, слава З С У і до зустрічі завтра. Па-па.